Всім привіт! Ви на каналі у мене лєпки. Осінь на порозі. Головний овощ осені — це у нас гарбуз. Будемо сьогодні готувати гарбузову кашу. Ну що ж, для приготування нам знадобиться один гарбуз, сто грам рису, три столові ложки цукру з горкою, двісті грам молока, маленький кусочок вершкового масла і дрібка солі. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку я запарюю рис. Поки буду чистити гарбуз, він запариться. І накриваємо кришечкою. Поки наш рис запарюється, почистимо гарбуз і поріжемо його на шматочки. Зручно дуже робити це ось такою овощечисткою. Дивіться. Оп. Дуже зручно і швидко. Ось так за лічені хвилини ми її бистренько почистили. Тепер нарізаємо і чистимо від насіння. Нарізаємо на довільні однакові шматочки. Викидаємо це все добро в кастрюльку і заливаємо водичкою. Ось так. І включаємо вогонь. Гарбуз закипів, щепоточку сюди солі, прикручуємо вогонь і хай вариться до готовності. Так воно у нас зварилося. Тепер треба взяти отаку товкачечку і потовкти його гарно. Ну як, як вам подобається? Може, вам подобається більше, коли є грудочки, ну, кусочки гарбуза. Я ось так потовчу. Так, ось таким чином я його потовкла. Тепер додаємо сюди сахар три столові ложки, як я вже казала, шматочок масла. Я хочу додати ванільний цукор, щоб було запашне. Додаємо пропарений рис. М-м, аромат ванільний цукор дає із гарбузом просто неймовірний. Так, вливаємо молочко. І варимо до готовності рису, помішуючи.
Идут. О, вот, вот, это серьезно. Календаря нет.
Все, наша каша готова. Виключаємо її. І ось така кашка у мене вийшла. Зараз буду її куштувати. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!